Служба швидкої специфічна, її допомога може знадобитися кожному з нас. Тому цей напрямок завжди викликає інтерес та широкий резонанс у суспільстві. З першого січня дві тисячі тринадцятого року прийнято закон про екстрену медичну допомогу. Реформи спрямовані на те, щоб бригади швидкої якнайшвидше прибували до пацієнта.
Сама бригада швидкої допомоги, диспетчерська і персонал, вони не можуть працювати без забезпечення транспортом. І тому уряд на доручення президента виконує таку програму забезпечення оновлення парку санітарних автомобілів. Перше, що було зроблено в нашій державі, це прийнятий національний стандарт на спеціальні санітарні автомобілі. В минулому році ми отримали за кошти державної субвенції автомобілі швидкої допомоги. Зараз вирішується питання придбання більше тисячі автомобілів типу Б і С. Зараз кожен регіон отримав свою квоту і готується технічне завдання. Я думаю, що ці автомобілі можуть бути поставлені до кінця року або на початку наступного року. Крім цього, щорічно Кабінет міністрів виділяє кошти субвенції для забезпечення ліками бригади швидкої допомоги в достатній кількості. Сьогодні всі регіони підтвердили, що вони стовідсотково забезпечені лікарськими засобами і витратними матеріалами до кінця року. Крім цього, у всіх регіонах немає проблеми з пальним для заправки автомобілів. Тобто сьогодні, якщо є, якщо є якісь негаразди або якісь зауваження, або недоліки роботи швидкої допомоги, то це відноситься тільки за рахунок людського фактору.
Допомога швидкої найчастіше потрібна тоді, коли людина залишається сам на сам з нещастям. У ці хвилини, секунди вирішують життя. Для цього тепер працює сучасна оперативна диспетчерська служба. Машини обладнані мобільними терміналами, бригади мають радіозв'язок. Усі етапи виконання виклику контролюються відповідними службами.
Завдяки цим реформам час прийняття виклику скоротився на тридцять п'ять-п'ятдесят секунд. Виклики одразу поступають на мобільний термінал бригади, зменшується кількість хибних викликів. Оснащення медичних машин дозволяє продіагностувати пацієнта, надати максимум допомоги, доставити у стаціонар та передати в руки лікарям, щоб пацієнт міг отримати лікування і знову стати здоровою людиною, яка приступить до роботи та повноцінного життя. Ми живемо у час технічного прогресу. Це і машини, і обладнання, яке, на відміну від попереднього, компактне та багатофункціональне.
Сьогодні швидка допомога у своєму розпорядженні має також повний арсенал ліків. Є препарати навіть для лікування гострого коронарного синдрому. Це ліки, які коштують від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, та інші дороговартісні медикаменти, яких поки що не мають навіть деякі стаціонари. Усе медичне оснащення спрямоване для зручності роботи лікаря та комфортного транспортування пацієнта. Наприклад, замість попередніх моделей дефібрилятора, який важив тридцять два кілограми та мав дві ручки, сучасний важить всього три з половиною з повною комплектацією. На зміну механічним апаратам прийшли автоматичні, завдяки чому покращилось діагностування та лікування. Варто зазначити, що електрокардіографи вітчизняного виробництва містять адаптер, який виконує функцію передачі Е К Г на відстань. Завдяки чому навіть молодий лікар, який ще не має досвіду читання Е К Г, що особливо важливо у випадках серцево-судинної патології, може отримати дистанційну консультацію в наданні необхідної допомоги.
Усі диспетчери мають медичну освіту, і це правильно, оскільки це скорочує прийняття виклику від декількох хвилин до декількох секунд.
Робота диспетчера складна у психологічному аспекті. Якщо трапляється нещасний випадок з людиною, життю якої загрожує небезпека, диспетчер не робот. Він не тільки приймає виклик, але й обов'язково прослідковує подальшу долю цієї людини, співчуває і разом з її рідними сподівається на покращення стану. В інших країнах, наприклад, існують різноманітні тренінги, які допомагають персоналу зняти психологічну напругу. На відміну від іноземних кол-центрів, в Україні усі диспетчери мають медичну освіту. Особливу увагу підготовці медичних працівників цієї галузі приділяють у Київському національному медичному університеті імені Олександра Богомольця.
Безперечно, є фахи медичні, які конче потребують суспільства, і першим, можливо, головним, головною професією в суспільстві вважається лікар швидкої допомоги. І, користуючись мовою військовою, можна назвати, що це передовий спецназ охорони здоров'я. Я хочу сказати, що лікарі швидкої допомоги потребують особливої підготовки, тому що це є сума усіх знань, яка вимагає високу кваліфікацію і оперативність надання медичної допомоги, тому що швидку допомогу неможливо отримати в іншій країні, її треба отримувати там, де людина проживає. Тому підготовка лікарів для швидкої допомоги – це, можливо, одне з головних завдань, яке має наш університет.
Хоча реформа медичної допомоги спрямована на максимальне поліпшення роботи у цьому напрямку, втім треба пам'ятати, що людський фактор залишається провідним.
Важливо, коли люди свідомо сприяють медичній службі, поступаються на дорогах машинам швидкої допомоги, не плутають різницю між швидкою допомогою та невідкладною, розуміючи, що необачливість та безвідповідальність можуть обернутися трагедією для близьких людей. Бо швидка – це не поліклініка на колесах. Медична статистика свідчить, що раніше майже вісімдесят відсотків ускладнень травм траплялися через недоліки транспортування. Сучасні медичні бригади оснащені повним спектром шин, у тому числі вакуумних, необхідних при важких травмах. У наявності також шийні комірці для різних вікових категорій, які зменшують деформацію та ушкодження при травмах хребта та шийного відділу. В розпорядженні бригади швидкої на сьогодні є декілька видів носилок та крісло-каталка. У рамках пілотного проекту придбано шістдесят сім автомобілів швидкої допомоги. У перспективі планується збільшити їх кількість до ста автомобілів класу Б, які йдуть за основу, та С, в яких будуть їздити бригади високої кваліфікації на найбільш складні випадки.
Ми вперше за двадцять років підійшли до системних змін в організації роботи швидкої допомоги. Ми змінили абсолютно на нові стандарти роботу мережі станцій швидкої допомоги. Ми на сто відсотків забезпечили медикаментами роботу бригад швидкої допомоги, машини швидкої допомоги технічно переоснащені. В цьому році ми радикально змінюємо оновлення автопарку машин швидкої допомоги, і таким чином ми виходимо на виконання і досягнення головної мети – наблизити медичну допомогу до громадян, зробити її максимально ефективною і зробити все, щоб в разі необхідності було збережено і життя, і здоров'я громадянина.
Як зазначалося, лікуватися можна у будь-якій країні. Але швидка з Європи не приїде. Приїде лише своя. Якщо ми хочемо отримувати медичну допомогу на європейському рівні, маємо ставитися до цієї служби відповідно.
Сьогодні у світі важливість реформування невідкладної допомоги виходить на рівень соціальної політики. У нашій країні робиться все можливе, щоб найближчим часом ми отримали службу швидкої допомоги, яка відповідатиме усім міжнародним стандартам. Бо йдеться про життя людини, а особливо якщо народжується нове життя. Випадки бувають різні. Наприклад, диспетчери розповідають, що по телефону навіть приймали пологи. Цього року так народили двох дівчаток та одного хлопчика. Особлива увага приділяється транспортуванню вагітних жінок, бо кожна людина від народження має право почувати себе в безпеці. Реформа та позитивні зміни не лише радують, але й покладають на кожного з нас високу відповідальність. Хочеться вірити, що розуміння цього у суспільстві стане вектором позитивних змін важливого сегменту охорони здоров'я.